Мої найщиріші вітання. Саме таку фразу на початку відео ви чуєте вже 14-й раз поспіль. І знаєте що? Я дійсно щиро радий вітати вас. Під одним із останніх відео люди кажуть, що канал про мою життєву філософію, ніж про токарку чи фрезеровку. І так, і ні, відповім я коротко. А для тих, кому цікаво, розберемося з цим питанням детальніше. Поїхали. Перше і найголовніше. В продовженні минулого відео в коментарях люди виявили неабияку активність, але найбільше хочу відзначити користувачів InAction, Mr. H2321 та Петрик. Вони допомогли розібратись, що то за різьба, а дехто навіть і чат GPT задіяв. Це прикольно. Напишіть мені на пошту, закріплену в описі до цього відео. У мене буде для вас невеличкий подарунок у вигляді футболки із символікою каналу. Здається, нікого не забув, тому повертаємось до теми сьогоднішнього відео. Взагалі, якщо є якась класна чи велика робота, як, до прикладу, описана у відео фіаско, то я показую все в деталях, із режимами обробки, нюансами, складнощами, виставлянням, бавленням і так далі. Або покажу в майбутньому відео про реновацію чотирьохкулачкового патрону, про який говорив 2 тижні тому. Мені не жаль, просто показувати банальні чи очевидні речі, ну таке собі. От, до прикладу, за декілька секунд можу показати та описати виготовлення ось такої грибоподібної втулочки. Вже відрізану заготовку торцуємо, потім проточуємо та знімаємо фаску. За ту ж саму установку грубо розточуємо із припуском на чистову. Знімаємо велику фаску та обертаємо в кулачках. Знову торцуємо в розмір та проточуємо під бажаний діаметр. Фаска, фаска, фінальна розточка та знову фаска. І вуаля, все готово. 20 хвилин ви щойно побачили за декілька секунд, хоча по факту можна було розвести шмарклі у стилі іспанського серіалу, де заготовку у вигляді товстостінної труби на металобазі продала Кларіса. Відвантажував Хуан, добрались до майстерні завдяки тому, що колись наше авто спроектував Джорджетто, а дякуючи Карлосу, що працює на заправці, був напоєний наш стальний кінь бензином А95, який на секундочку спроектований тим самим Джорджетто. І ми все ж таки доїхали до місця праці, де у майстерні, не встигаючи витирати піт із чола через пекуче іспанське сонце в очікуванні сієсти, і дякуючи Крістоферу, Данієлю, Евану, Гектору та Калебу, ми маємо всі необхідні матеріали, верстати, наявність електроенергії, натхнення працювати, запас ріжучого інструменту, розхідників у вигляді змазуючо-охолоджуючої рідини і решти речей, які впливають на наш професійний добробут та сприяють тому, щоб простий юнак Сантьяго, все ж таки доїхавши на 3 маршрутках до нашої майстерні, зміг отримати бажану втулку. Навіть такому балакуну, як я, це трошки складно дається. І, як казав класик, я ще не досяг дзену 40 хвилин відео розказувати, як на верстаті обробити кромку після кисневої різки. І з ним я згоден, бо поважаю час свій і чужий.
Та й навіть на касі у різних магазинах чи маркетах я знаю, пам'ятаю та випереджую стандартні питання працівників на рахунок пакету, додатку чи дисконтної картки та форми оплати. Я не романтизую металобробку, бо інколи 3, 4, 5, 6 годин роботи можна описати декількома реченнями із відеосупроводом тривалістю секунд 40, може хвилина. Робота нудна, інколи складна, інколи типова, але приносить фінансову вигоду. А інколи виставляння деталі займає в рази більше часу, ніж її обробка, як це було в ось цьому відео. Саме тому робочий тиждень у вигляді 5, 6, а інколи і 7 днів можна вмістити у 12-13 хвилин відео, щоб показати найяскравіші моменти. Хоча ідея 40 хвилин описувати обробку листової сталі після кисневої різки звучить як виклик. На сьогодні майстерня працює в режимі послуг, ремонту, реставрації та реновації існуючих деталей, вузлів та агрегатів, а також виготовленні дрібноштучних одиниць тих самих деталей, як, до прикладу, ось ці болти. Болт має бути М20 із таким великим шестигранником на 36, тому гайда. Із власного досвіду можу сказати, що 20-30% деталей, які несуть на ремонт чи виготовлення, абсолютно нерентабельні через складність виготовлення, терміни та й взагалі дешевше купити нове. А більше 50% дійсно варті уваги до ремонту. Решту 20-30 – це щось незрозуміле, бо ніби що там робити, а по факту погодившись, виявляється, що воно не варте того, як ось цей вертлюг до бурової установки, до якого ми ще повернемось, бо зараз електроінструмент. На ремонт заїхав ось такий імпакт від DeWalt. Розбиває підшипник і люфт заважає комфортно працювати. Наша задача виготовити декілька десятків втулок, щоб ремонтувати цю типову проблему. В самого заводу виробника є такий варіант із бронзовою втулкою, тому ремонт не гірше оригіналу. Даний екземпляр попрацював більше 5 років, на що вказує немало так пилу всередині інструменту, зовнішній вигляд та відгук майстра. Тут варто зробити ремарку, яка прояснить причину таких ремонтів та моє відношення до інструменту в цілому. Хоч інструмент рахується професійним, ремонтують такі речі не від успішного життя. Досвід спілкування із тим, хто ремонтується, каже наступне. DeWalt має багато механічних запчастин до продажу, і електрична складова інструменту дещо простіша, якщо порівнювати із Milwaukee. До прикладу, вся ця передня частина DeWalt із тримачем біти та корпусом із підшипником та шайбочками продається, проте ціна для нашого ринку така, що ремонт нерентабельний і простіше докласти та купити нове. Саме тому ми знаходимо баланс і точимо втулки із бронзи, щоб ремонт був рентабельний. Для розуміння якості механічної частини, ось місце, де ковзає підшипник більше 5 років експлуатації. Ану вгадайте, наскільки менший діаметр, якщо порівнювати із новим, діаметр якого дорівнює 15,90. От прям покладіть відео на паузу і напишіть вашу здогадку, наскільки воно стерлося.
Ну, 15,89, 1 сота міліметра, Карл. Я забув відзняти це, але я був приємно вражений таким результатом. І знову ж таки, із досвіду ремонтників вони кажуть, що DeWalt у порівнянні з Milwaukee механічно нічим не відрізняється. Все надійно, бадьоро, міцно і так далі. Єдиний мінус Milwaukee – це більш складніша та ніжніша електрична частина, використання делікатніших компонентів як в кнопках, які натякають на плановий знос інструменту. А тепер мій власний досвід. Знайомий має дуже великий перфоратор Hilti. Після певного часу експлуатації він просто перестав включатись, хоча механічно все справне. Як виявилось в результаті, в ньому зашитий таймер роботи, і перетнувши який, живучи в цивілізованішій країні, ніж наша, ви змушені будете звернутись в сервісний центр, де вам замінять плату із новим таймером та всі поточні зношені деталі. І з точки зору бренду це престижно та турботливо, а й з точки зору користувача в наших реаліях це незручно і дуже дорого. Бо сучасність дмухання на холодне показує те, що всі механічні частини за 5 років навіть у цьому імпакті DeWalt виглядають ось так. І цілком готові працювати ще 5 років щоденно, не засмічуючи навколишнє середовище надмірним споживацьким інстинктом. Проте це грає не на руку бренду. А поголити вас на декілька сотень вічно-зелених франклінів хлібом не годуй. Взагалі всі мої рожеві окуляри в уявленні ідеального акумуляторного та й не тільки інструменту почали тріскатись склом всередину, коли я зустрів двох досвідчених електриків, у яких венігрет із брендами – пилосос, штроборіз, імпакти, шурупокрути, болгарки і багато різного інструменту тупо різних фірм. І вишенька на торті – це мережевий перфоратор Дніпро-М. На моє здивоване питання «Як так?», вони спокійно відповіли: ми знайшли баланс між ціною інструменту та його тривалістю роботи у нашій праці. Від сверління стелі майже однаково вмирає як Bosch, так і Дніпро. Вони однаково хвалили пилосос Hilti і перфоратор від Дніпра, бо з їхніх слів перфоратор вони відробляють на четвертому-п'ятому замовленні, а живе він 10-12, після чого вони його викидають на металолом чи віддають заради знижки, щоб купити такий самий новий. Тому, дякуючи такому досвіду, я дійшов висновку, що все має свою ціль, призначення, а також ресурс. І навіть якщо у DeWalt крутий імпакт, то у нього точно є слабке місце в лінійці інструментів. І не факт, що вони не внесуть корективи до конструкції саме цього інструменту, щоб зменшити йому життя. Живемо у часи маркетологів, як-не-як. Взагалі не принципово чим працюєте. Milwaukee, DeWalt, Bosch, Hilti, Festool, Sparky, Metabo, Yato, DWT, Einhell, Intertool, ProCraft чи ще якесь барахло, куплене на ринку у смуглявого продавця під егідою Та я не крав, це мені дали за борги там по роботі. Я типа штукатурив на об'єкті, а вони не розрахувалися. Купляй, у мене точно не крадене. По факту без різниці чим працювати. Головне, щоб цей інструмент виконував поставлені вами задачі. І якщо ваш досвід підказує вам, як і мені, що безщіткової болгарки Дніпро М мені поза очі, а їх шурупокрут після 15 хвилин активної роботи починає пахнути пластмасою, то він таки багно і повна та максимальна огида, щоб не подумали, що це якась проплачена реклама бренду. Все, чим я і ви працюєте, це розхідники, будь-що, навіть мій токарний чи фрезер. Вони колись перестануть бути точними і будуть потребувати капітального ремонту чи заміни. Коли це станеться, треба буде добре рахувати рентабельність цієї ідеї. Я не кажу, що інструмент треба кончати чи надмірно зношувати, його треба любити та поважати. Але боготворити шматок заліза та пластмаси для мене якось дивно чи дико, особливо поклоняючись якомусь конкретному бренду та не бачити його явних мінусів експлуатації, конструкції чи політики компанії. В цілому, будь-яку зайнятість мого життя із використанням того чи іншого інструменту я вважав як засіб чи метод, а не як ціль. Тому якщо раніше я заробляв вантажними перевезеннями і вкладав у верстати, то зараз, працюючи на верстатах, я далі вкладаю у верстати та в YouTube, бо повірте, лише за комп'ютер для монтажу відео можна було купити авто по низу ринку. І це теж розхідник і засіб, а не ціль. Точно так само, як і ремонт цього вертлюга для бурової. Як виявилось, це не рентабельна ідея, бо частину деталей можна було відновити методом наплавки та проточки, а зовнішній корпус у вигляді труби аж дуже замучений, особливо посадка нижнього підшипника. І я це побачу виключно після всіх станочних робіт під час зворотньої збірки. Досвід. Ну а я сподіваюся, що все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити, якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, зауваження чи рекомендації, то я й з радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулими відео. Це дає наснагу та сили працювати далі. А якщо ви напишете власні побажання чи якісь ідеї щодо майбутнього контенту, я щиро потисну вам руку. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.